Райдугони і феєрична гра. В одній далекій-далекій галактиці сяє чудова і радісна зірка Ра. Навколо неї обертається сила-силенна планет. Одну з них називають Драдра. Живуть на ній різні дракони. І серед них сім райдужних драконів-райдугонів. Червоний найсильніший, помаранчевий відомий ласун, жовтий такий легковажний, що аж літає за вітром, зелений обожнює музику та квіти, а блакитний – мистецтво. Синій розумний і спостережливий, а фіолетовий постійно на зв'язку з космосом. Щоранку брати вилітають зі свого замку і будують райдужний міст. По ньому люди, які потрапили на дра-дра у вісні, можуть повернутися додому. Ну а решту часу, що тільки з райдугонами не трапляється. Одного ранку, коли червоний райдугон тільки прокинувся, до його кімнати влетів жовтий і закричав: «Привіт! Ти досі спиш? Сьогодні ж фінал футбольного чемпіонату. Феї проти огрів». Червоний потягнувся. У нас ще купа часу до того, як огри розгромлять феї. Ми Ой, здоровішаємо за фей, нагадав у вікно блакитний. За них. Але огри, брате, це сила, не розгубився червоний, який таємно здоровішав за огрів. І от футбольні фанати потяглися на огрів. «М'яч чемпіонату!» – вигукнув блакитний райдугон, коли вони нарешті дісталися стадіону. Єдиний і неповторний. Над стадіоном залунав сигнал, що запрошував на гру, і райдугони поквапилися на трибуни. Не встигли брати зайняти місця, як фінальний матч розпочався. У першому таймі перевагу мали феї. Їхня спритність не лишала ограм жодного шансу заволодіти м'ячем. «Браво, феї!» – радів блакитний. Здається, вони стали ще швидшими, зауважив синій. Мабуть, наботанили якийсь квітковий допінг, червоний заскреготав зубами. До кінця першого тайму грою насолоджувалися всі райдугони, крім червоного. Він насупився, мов хмара. Ще б пак, 4-2 на користь фей.
Під час перерви кожен відновлював сили по-своєму. У другому таймі феї несподівано збавили швидкість і повзали по полю, як сонні мухи. Зате огри заграли на повну силу. Після другого тайму рахунок уже був 4-4. Може, втомились? Припустив зелений. Ні, промовив фіолетовий, тут пахне нечесною грою і соком гальмівниці. Червоний аж обурився від цих слів. Щоб вирішити суперечку, синій провів таємне розслідування і з'ясував, хто саме загальмував фей. Засмучений неприємною знахідкою, синій покликав червоного на серйозну розмову. Тобі має бути соромно, брате, вигукнув синій. Ти повівся негідно. Який гець укусив тебе цього разу? Так, я винен. Від сорому червоний став ще яскравішим. Тренер огрів попросив мене допомогти його хлопцям виграти. За це він обіцяв узяти мене в команду. Такий шанс буває раз у житті. Я й погодився. А тепер мені так гидко на душі. Ми все виправимо, брате, підбадьорив його синій. Разом. Вчинок червоного шокував братів. Та сім'я існує саме для того, щоб розуміти і пробачати навіть тих, хто зробив жахливу помилку. Райдугони порадились і придумали, як усе виправити. Тільки думали брати в недозволеному місці. За це їх відправили до головного арбітра матчу. Саме туди, куди їм і треба було. Зафіксовано серйозні порушення, відрапортував синій. Ми з'ясували, що тренер огрів повівся нечесно. Переконавши головного арбітра, райдугони рішуче вийшли на середину поля. Команда гостей загальмована, прогримів на весь стадіон червоний. Ми зіграємо замість фей. Це проти правил, гаркнув тренер огрів. Суддю на мило, закричали фанати огрів. Аж тут, зі свого місця на трибуні, підвелася ректорка Академії фей. Я зараховую райдугонів на перший курс нашої академії, мовила вона. А якщо ми вчимося в академії, значить ми феї, прокричали райдугони хором. За порушення правил огри отримують попередження, оголосив головний арбітр. Я дозволяю райдугонам вийти на поле.
Пішов додатковий час. Спочатку доля всміхнулася райдугонам. Помаранчевий спритно обійшов величезного огра і зробив пас на блакитного. Той у карколомному стрибку переправив м'яча жовтому. Рахунок одразу став 5-4. Феї тріумфували. Та скоро огри зрівняли рахунок. Тільки на останній секунді червоний з м'ячем пробився до воріт суперника. І тут сталося неймовірне. Час зупинився. Гравці й глядачі завмерли. Тільки для райдугонів і фей усе лишилося, як було. Це фіолетовий втрутився у хід матчу, щоб червоний міг попросити пробачення у фей. «О, прекрасні феї! Це зробив я!» – крикнув червоний на весь стадіон. «Благаю, пробачте мені, якщо зможете». Червоному було так соромно, що він не наважувався підняти очі. Та коли врешті зважився, побачив лише привітні усмішки фей. Вони ніби промовляли: «Ми тобі віримо». Червоному защипало в очах. Феї пробачили йому. І могутній райдугон заплакав. Тепер червоний знав, що робити. Час полетів уперед. Червоний щосили вдарив по м'ячу, той слухняно понісся до воріт огрів і пролетів високо над ними, як і було задумано. Пролунав свисток арбітра. Фінальний матч закінчився в нічию. Але кожному чомусь здавалося, що він переміг. Огри, феї та їхні фанати обіймалися і вітали одне одного з цією феєричною грою. За секунду небо над стадіоном розквітло. Райдугони міцно обійнялись. Вони були щасливі. Адже все можна виправити, якщо поруч ті, хто приймає і любить тебе таким, як ти є. Ось така історія. Тож, якщо ви зробите помилку, не бійтеся зізнатися своїм рідним. Вони вас люблять і обов'язково пробачать. А тепер бувайте. Якщо скучите за казкою, заходьте на сайт каналу ПЛЮСПЛЮС. Па-па!